Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас до Туреччини на огляд матчу Полісся Шахтар Ю дев'ятнадцять. Черговий контрольний поєдинок для українських команд на підготовчих зборах. Полісся має амбіцію в дві тисячі двадцять третьому році опинитися в елітному українському дивізіоні. Донецький Шахтар бореться за чемпіонство в юнацькій першості, а також очікує на плей-офф юнацької ліги УЄФА, де ми за гірників будемо вболівати усією Україною. Отож, до вашої уваги протистояння чоловіків проти юнаків донецького Шахтаря і чоловіки Житомирського Полісся. Третя хвилина матчу, перший момент у поєдинку, кутовий від Артема Козака, і на ближній стійці головою грав Богдан Кушніренко, але невдало в цьому епізоді відіграв футболіст Полісся, і м'яч пролітає вище воріт голкіпера Твардовського. Десята хвилина матчу, Полісся знову атакує і знову небезпечна атака у команди Юрія Калитвинцева, але подача задалеко на дальню аж стійку. Такий невеличкий хаос у штрафному майданчику Шахтаря, і Василь Грицук намагався пробити Твардовського, але удар не надто вдалий у нього вдався, і Твардовський без проблем забирає м'яч у, е, до своїх рук. Знову дивимося на цей повтор. Дуже засильна передача на дальній стійці. Е, футболіст Шахтаря ж дарує м'яч Грицуку, але у Грицука м'яч звалюється з ноги і прямо в руки Твардовського. Знову атака Полісся невдало вийшла з оборону, з оборони юнаки Шахтаря. Козак і Огіря в один дотик розігрують таку швидку комбінацію. Козак здалеку намагався пробити Твардовського, але м'яч проходить повз ворота. Це вже двадцять перша хвилина, і знову Артем Козак пробивав у, у площину воріт Шахтаря, але зовсім без проблем для Твардовського цей епізод завершився і дуже спокійно забирає м'яч до власних рук. тридцять друга хвилина, атака знову Полісся у штрафному майданчику. Будківський скидує Козаку, але Козак пробиває вище воріт. Знову правим флангом небезпека приходить біля воріт донецького Шахтаря. Бачимо, спиною до воріт опиняється Будківський і не пробиває сам, знаходить Козака, і той пробиває вище воріт. Один з небагаточисленних моментів Шахтаря завершується е, ударом Лосенка після передачі такої довгої від Булези, і намагався в протихід зловити Кудрика Лосенко, але е, рахунок залишається нуль нуль, і в першому таймі Полісся мало ще декілька своїх моментів. Грицук опиняється з м'ячем, Огіря знаходить передачу Будківського і потужний удар Будківського. Дуже небезпечна нагода була у житомирського колективу, але не вдалося Будківському прикластися до м'яча, і м'яч пролітає Е, зависоко від воріт Твардовського. А це вже така ось контратака донецького Шахтаря, яка завершилася черговим ударом для гірників. Лосенко знову намагався пробити, але залегкий удар для Олега Кудрика, і е, вихованець Шахтаря забирає м'яч у власні, е, до власних рук. Це вже другий тайм. Шастал, подача з лівого флангу. На підбиранні опиняється Андрущенко. Е, приборкує м'яч і пробиває, але захисники Шахтаря блокують таку нагоду футболіста Полісся. Ми бачимо, майже без нагляду Андрущенко опиняється на лінії штрафного майданчика Шахтаря, але удар не надто вдалий. п'ятдесят сьома хвилина матчу, пресинг від Полісся, і Савченко молодий ледь не привіз м'яч у власні ворота. Ми бачимо, обрізається Савченко, футболісти Полісся забирають м'яч. Другим темпом починається атака у житомирського колективу. Андрущенко на дальню стійку навішував, і Савченко, який привіз ось цей момент біля власних воріт, він буквально рятує свою команду в останній момент, адже вибиває м'яч з ноги Пилипа Будківського, який готовий вже був завершувати цей епізод і розстрілювати порожні ворота Твардовського. Бачимо, як другим темпом розвивалася атака, подача Андрущенка, і Савченко заважає Будківському. п'ятдесят восьма хвилина, знову невдалий вихід Шахтаря з оборони. Морговський знаходить передачу Будківського, і той робить рахунок один нуль. Нарешті Пилип Будківський відзначився забитим м'ячем у цьому матчі. Було декілька нагод у вихованця Шахтаря відзначитися забитим м'ячем, але, е, власне, е, сам гол приходить саме після цього епізоду. Обрізка на своїй половині поля. Морговський вдало грає на перехопленні, випереджає свого суперника і ідеально знаходить передачею Будківського, і той в один дотик розстрілює Твардовського, і рахунок стає один нуль. сімдесят восьма хвилина, кутовий від Андрущенка, і намагався Несторов вже завершити цей епізод. Дуже небезпечний момент для житомирян, і м'яч пролітає буквально трохи вище від воріт Твардовського. вісімдесят сьома хвилина, е, така незлагодженість у захисті е, Полісся, і донецький Шахтар Ю дев'ятнадцять робить рахунок один один. Михайло Хромей дуже вдало використовує помилку оборонців Полісся і розстрілює вже порожні ворота Антона Яшкова, який замінив Олега Кудрика у воротах Полісся. Бачимо, помиляється на виході Яшков, невдала дія з Щербаком, і Хромей дуже вдало реалізовує цей епізод. один один, друзі, Полісся та Шахтар Ю дев'ятнадцять грають між собою. Дякуємо за перегляд.